Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора, новинки та акції, риболовля, а також інструменти. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Рулетка 3-метрова 49, 115 7,5 метрів, 169 10-метрова. Степлер монтажний зі скобами 199, замок навісний з ключами 109. Палиця магнітна телескопічна з підсвіткою 69. Рівень будівельний 279 з магнітом 60 см. Маленький на 23 см. Ціна 74 гривні, є ще за 99. Штангенциркуль 149. Кутник столярний металевий 129. Набір викруток 400 гривень 8 штук. Ножівка складна ручна 99 до 26.10. 69 стамески по дереву 2 штуки. Ударні викрутки 299 6 штук. Набір ключів комбінованих 299. Упаковка 8 штук. Тримач магнітний для зварювання 88. Струбцини пружинні 44 2 штуки. Біти монтажні 40 штук 499. Клей Десмокол ефективний для ремонту взуття 29. Клей водостійкий універсальний білий 59. 150 грамів. Ніж пластиковий будівельний 55 з сегментованим лезом. Пістолет для силіконового клею 129, ніж будівельний 19, набір інструментів 179, 3 предмети. Ніж будівельний 119, мультиінструмент 349, 13 в одному. Набір ключів шестигранних 109. Набір дротяних щіток 99. 5 штук упаковка. Клей спрей універсальний 119, антискотч 88 гривень. Знежирювач антисилікон 88, очищувач карбюратора 99. Мастило універсальне 59, змазка для ланцюгів 77, очисник карбюратора 99. Викрутка з насадками 349. Пістолет заклепувальний 169.
Паяльник 99. Бокорізи 88. Замок для велосипеда 649 з тримачем. Ручні комбіновані інструменти 549 53 предмети. Шуруповерт 899. Рукавиця губка для миття авто 140 гривень. Ароматизатор 29. Такий варіант також 29. Омивач скла 169 4-літровий та 119 3 літри. Молоток 219. Ручка із скла волокна. Термозберігаюча плівка для вікон. Ціна 55 гривень. 3 метри. Клейка армована стрічка 49 10-метрова. Жовта малярна 29 20 метрів. Молоток 109, ручка дерев'яна. Ось такий є за 69. Пістолет для монтажної піни. Ціна 299. Пилосос автомобільний акумуляторний 400 гривень. Магніт подовжений ручний 49. Стрічка клейка двостороння 29. Рожевий засіб для безконтактної мийки кілограм 100 грамів 140 гривень. Поліроль для пластику та вінілу 169 пів літри. Засіб для очищення шкіри 88, поліроль 119 пів літри. Очисник поверхні двигуна 69, очисник для пластику 116. Чорні шини 88, рідкий віск для авто 69, чистий двигун 55. Поліроль торпедо 74 гривні, 2 аромати. Для пластику та вінілу 59 поліроль. Паста Автомайстер 550 грамів 29. Подушка на підголівник 179. Пластиковий двосторонній органайзер рибальський 179, ось такий 49, 129 з маленькими відсіками для зберігання. Новинка, сумка рибальська, багатофункціональна, ціна 799. Ось такий варіант ще є за 999. Садок рибальський металевий 99. Садок сітчастий 19.
Сушарка для риби 99. Органайзер пластиковий двосторонній 109. Ящик рибальський 299. Стілець зараз зі знижкою. Ціна 109. Підставка для вудки 34 гривні. Мотовило для вудилища 29. Вбивця товстолоба 39. Рибальський шнур 119 100-метровий. Волосінь 29. І є ще за 59. Рибальська снасть груша 11. Убивця коропа 24, макушатник 29. Насадки штучні 9, прикормка з пінопласту 9, прикормка 34, часник, кукурудза і мікс. Вага 15 грамів. Набір поплавців 24, 3 штуки упаковка, маркери 39. Повідці для риболовлі 19. Снасть на сома з підводним поплавком. Ціна 34 гривні. Підставка під вудилище 179. Резинки 29 для поплавців. Рукавичка рибальська без цінника і лише одна. Макуха кукурудза 19, 8 штук упаковка. Технопланктон 3 штуки 17, полуниця та пряжене молоко. Активатор кльову, опариш конопля 9 100 грамів. Ножиці складні рибальські 64 гривні. Набір важків 22 гривні. Підставка рогач під вудилище, ціна 77. Прикормка кукурудза горох 64 900 грамів, часник конопля та коріандр кориця. Ящик для зберігання інструментів пластиковий 249. Антифриз червоний 107. Емаль 77 800 грамів упаковка. Аерозоль 89. Котушка 199. Ось така дорожча за 799. Спінінг 59. Підставка під вудилище телескопічна 22 гривні, металева. Вудилище телескопічне 249, без кілець 4-метрове. Спінінг 399. Підсака 299. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок.